Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Маю 12 болтиків довести до ось такого ось стану. Так, і почав це робити в лещатах на верстатику моєму. Зламав зо 5 свердл, деякі по два рази. І дійшов висновку, що так воно не працює. Не працює, бо він на рівні мого пупа. І я коли зверху тисну, так, оцим дрилем, то через висоту у мене воно починає гуляти, ламатися. Відповідно, я тут наступаю на пеньочок ногою, рука у мене йде уздовж ноги, вся система максимально нерухома і нормально все працює. Користайтеся. Разом боремо і поборемо.